Напіврозложені трупи ри. Все минає, все минає, не минає тільки
Ось він. Оцей треба зняти. Добре. Кнопки. Так, знімаємо ось цю плату. Зняти акуратно. Ось. Знімаю блок гнізда. Так, тут є два гвинти. Один і тут є другий. Блок живлення. Стрічкопротяжний механізм. Це відкрутили цю пластину. І ця сторона. Ось така планка. Зняв накладку на гучномовець. Маю накладочку сітку. Відкрутив гніздо навушників спереді. Це дозволило зняти ці всі гнізда, панельку бокову, трансформатор і ще оцей кабель до гучномовця. Чистимо мікрофон. Фіксуються в корпусі.
На цій осі є шплінт частини. Ось він тут. Так, стопорне кільце, звичайно, це не все, тому що тут є пружина і припаяний контакт. Коротка сторона пружини ось тут впирається, довго йде на плату. Другий. Є і другий мікрофон. Так, все чудово працює. Гучномовці поремонтовані, поміняні підвіси і можна приступати до зборки повністю апарата. Монтую стрічкопротяжний механізм. Монтую трансформатор, панель з контактами, з гніздами і панель з гніздами входів-виходів з цієї сторони.